І всім привіт, народ, з вас підписана вподобайка. Так, ми продовжуємо грати в Європку. В Європку, в якій я зараз хочу. Можу армію cost збільшити. Так, е, в нас так вийшло, що тепер кастильці погоджуються допомогти мені в війні проти... проти Марокко. Проти Марокко. Де взагалом та ми слабші. А, ну це резерви. По резерву ми слабші. А, ну, якщо я ось так оберу Кастилію, то по силам ми вже більші. І насправді так кажучи, я б ще б до ліміту викликав війська. Ну, нехай буде, хм, умовно, на кожні три солдатика. Я думаю, на кожні три солдатика можна давати дві паняшки. І одну артилерію. Тобто тридцять, двадцять, десять. Ось таке співвідношення буде. Давайте тоді ще чотирьох вас і одну паняшку. Ну і підемо бити цих самих. Так що тут? Diplomatic Power. Інфляція. Та ні, давайте десять дипломатичних очків отримаємо. Окей. Ну і давайте зараз зробимо. Ой, так уж і буде. Що? Я місію виконав? Яку? А, ліміт військ. Я думав, я це ніколи не зроблю, але я зробив. Ой, дякую. Дякую. Далі. Flagship. Ой. Це дорого буде flagship робити. Так, в... я маю. Tangiers. А! О! О! Ось я заради цього зараз і хочу воювати. Заради Тангірса. Чесно кажучи, я заради цього і буду воювати. Давайте зараз максимальні витрати на армію. Знову ж, технологічно, типу, в них армія Military технології чотири, в мене також. Ми на однаковому рівні по саме military технологіям. Ти. Може, в мене є Manpower, дисципліна плюс п'ять відсотків. Беремо, я беру. І давайте мораль флота також. Окей, зараз дуже сильно збільшили свої витрати. Так, тут ще хтось викликається. Всі. Збирайтесь тут. Gain charge, нехай. Ось тут якийсь debuff. У мене, судячи за все, помер король. І давайте. Блін, два престижа або двадцять дукат. Давай двадцять дукат і отримаємо десять престижа. Так, зараз почекаю, поки флот в нас перевезе всю армію. Нема лідера. Візьмемо генерала. Ви. Нема і лідера. Найму фільдмаршала. Дати місію Plate Enemy Ports. Ну, ні. Ні, так, давай поки що. Hunt Enemy Floats. Та ні, нічого не робиш. Просто потусі поки що тут. Так, я на всяк випадок save. Зробив ти. Дипломатія. Оголосити війну. Моя мета Take Tangiers. Запросити Кастилію. Ось так. Підтвердити. Моя двадцятка. Йдемо в Тангірс, якраз таки. О, Айвон одразу. Десь. Так, мій флот. Випливаємо сюди. Є, побили зараз чужий флот ще. Є, ще переміг. Очки. Очки є. Так. Ми тут блокуємо трохи. Мінус сорок дев'ять, мінус сорок два. Ой, я там, сподіваюсь. Да, іспанці там. Нехай. Нехай працюють. Ой, вони б'ють, йдуть мене бити? Давай зараз. Може. А, та ну ні. Постою на місці, нехай вони атакують, типу, мене. Мінус сім. Ой, як прекрасно, перша війна. І ми візьмемо дуже важливу провінцію.
Ой, а треба було, до речі, починати снабжати. Чи витащу я зараз тут бій? Знову ж, я постійно зберігаюсь, бо я перший раз граю. Погнали, подивимось. Чи витащу я цей бій? Я переміг. Ха. Ну, бо нам ще й допомогли. Давайте. Можна було б одразу на їх добивання піти. Ой, що? Об'єднайтесь. Ну ні, давайте зараз більш спокійно. Типу, вони програли важливий бій. Вони хочуть мій, мій форт взяти? Давайте спробуємо. Ну, давайте. Заходьте. Хочете? Заходьте. Давайте. Давайте, ви ж такі сміливі. О, а ми ще з Грінади воюємо? Я не знав. Але в Грінади нема такого важливого вузла, як тут, який я візьму, аж другого рівня вузол. Ну, блін, прям йти в цю провінцію я не піду. Але я знаю, що якщо я вийду, вони зайдуть сюди. У нас армії приблизно однакові. А ну-ка, якщо я збережусь, звісно, пустимо ось так. Ну не засуджуйте мене, я перший раз за три роки, може, граю в цю гру. Чи рознесу я їх? Ой, я програв. Ну, бо вони захищались. Логічно, логічно, у нас було перевага. Вийти з цієї А, я можу сюди зайти. Можу... Ну, я швидше зайду. Що? Що трапилось? Так я знову програв. Я не хочу програвати, я не готовий, лот. Як так вийшло, що вони швидше за мене туди зайшли? Ну ж, бо ж хотілося б. Є одна основна провінція, яку хочеться забрати. Ось так? Угу. Не зможу. І далі, звісно, ось так забрати. А де показує score war, щоб я... Що, ось що показує, що я можу забрати, що не можу забрати. Ось цю одну провінцію забрати, і це вже прекрасно. Це вже найкраще, що може бути. Нам треба з іспанцями об'єднатись. А іспанці там десь своє бігають, щось роблять. Окремо вісімнадцять сюди зайшли. Чи винесу я окремо вісімнадцять військів? Сюди я не зможу пройти? Ну, судячи за все, ні. Що, не подивимось, хто швидше захопить. Давайте. Стоп, а я ж... Е, давайте load game зробимо. Бо я затупив, напевно. Треба повернути утримання е, фортеці. Бо це тупо не утримувати фортецю. А що якщо ми їх запустимо в фортецю і підемо їх туди атакувати? Чи буде в мене від цього бонус? А, під час війни всі фортеці повертають своє утримання, все нормально. Ось припустимо, дивіться, ми виходимо звідси. Вони сюди зайшли, і я сюди атакую. Чи буде в мене якийсь бонус від того, що... О! Є бонус від того, що я звільню фортецю. О, якщо зараз ще Туни... Туніс сюди зайде нас атакувати. Поки я в захисті, ні. Ага, а я тут вже був в менш вигідному становищі, бо я втомився від попереднього бою. Окей, я приблизно зрозумів, як воно працює. Окей, завантажити. Тобто це вигідно заманювати їх в форт і відбивати їх звідти, але... Але після боїв я лишаюсь виснаженим. І це не дуже приємно. Та погнали, візьмемо цей форт в першу чергу. Подивимось, хто швидше буде в цьому плані. О, вони самі на мене пішли. Ага, і занадто великими силами, щоб я зміг захиститись. Треба бігати поруч з... з кастильцями. Блін, Кастилія, ти маєш бути сильною. Це просто африканці. Кастилія — це просто африканці, ти розумієш? Чи ти не розумієш? Це всього-навсього африканці. Окей, якщо просто буду тут стояти, <laughs> чилити. Ось вони вийшли. Блін, я хотів сюди зайти. Trade ефективність, дякую. Ось вони також сюди зайшли.
Я хочу взяти... О, вони на мене пішли. Звідки? А чому в них заспавнилось так багато військ одразу? Звідки в них плюс тридцять тисяч, якщо там ніхто не підходив? Load game. Мені це не подобається. Я ж навіть на ліміті своїх військ, у мене більше військ. Ну, типу, я можу більше військ зробити, але в мене, напевно, якісь дебафи від цього будуть. Окей, давай пройдемось. Ось так. І трохи позахоплю Грінаду. Отримую додатково бонусів. О, погнали. Допомагати саме іспанцям. А, все. Додопомагався. Ну, давайте. Ось так. Ну, давайте дипломатичні, тридцять три дипломатичних очки за щось віддам. Так і є. Окей, окей. Іспанці. Може, разом підемо сюди кудись? Я взяв. Іспанці зараз... Хм. Якщо іспанці зараз вступлять в бій, погнали сюди. І разом з іспанцями спробуємо рознести їх. Це перемога. Іспанці. Ми з вами прям молодці. І тепер беру цей форт. Що? Вони не погодяться все ще. Ми можемо просто на білий мир піти. Знову ж, одна провінція. Я воюю заради од... цієї однієї провінції. Не більше. Але й не менше. Він manpower просто закінчується також. Що не дуже приємно. Знову ж, можливо, якщо іспанці візьмуть цей форт, я візьму цей форт, то може щось цікаве і вийде з цього всього. Вони на мене пішли? Ой, занадто багато військ на мене пішло. Я програв. Блін, а іспанці підійшли допомогти мені, і вони перемогли. Блін, треба поруч з іспанцями тусити. Треба тусити поруч з іспанцями. Я можу колоніста відкрити собі. О, це цікаво. Замість того, щоб воювати, я міг би вже... Так, давайте перезавантажусь на січень. Коротше, треба тусити поруч з іспанськими військами. Бо, як я розумію, вони більш натреновані, вони краще покращені. І типу, вони виносять ворогів. Ай, але тут автосейв. На моменті, де я вже відступаю, а іспанці підходять. Та віддайте просто один регіон. Ну, а зараз мені іспанці допоможуть навіть його взяти, судячи за все. Та давайте швидко візьму. Та, та візьму. Колоніста плюс один. Так. Хі, в мене є колоніст. Так. Що, квест? Дякую. Це мені за це дадуть. Ну, дякую. Так, сюди. Send. Я не можу відправити аж сюди. Тоді для початку я сюди зможу відправити? М-м. Я сюди зможу відправити. Судячи за все. Але в цій провінції не дають жодного бонусу мені. Так, окей, тут цукор, цукор. А, це вже навіть моя провінція. А це вже комусь належить. Кастілії. А, ми маємо обрати політику, колоніальну політику. Співіснування? Типу, я trade, репресія, але ні, я так, я за співіснування, ми добрі будемо. Окей. І тепер я зможу відправити сюди. Send. У мене буде колонія. Що? А що там rebel? На, витрачу військових очків, щоб повстанців не було. Знову ж, нам взяти треба, мені взяти треба тільки одну провінцію. Ось цю. Це. Окей. Хм. Може, якщо я тепер позахоплюю, я провінцію ще зможу позахоплювати? Давайте зараз обережно. Ось так. О.
Зберегтись. Давайте зараз збережемось, бо в мене є можливість забрати дві провінції аж. Саме на цьому моменті. А, ага. Далі тільки умовно висаджуючись. Та давайте. Ой, і шістнадцять грошей. Відправити. Так, кайф, кайф, кайф. Все. Я взяв собі ще ось цю провінцію, яку я одразу будую. А, і в якій вже є Local Trade Power. Хи-хи. Так, зробити власну за шістдесят. Ой, це шістдесят адміністративного павера треба. Так, далі не воюємо, типу, воно занадто дорого для нас воювати виходить. Я ось цю місію зробив. Що мені дало сто п'ятдесят адміністративних очків. О, цікаво. Окей, коротше, прекрасно. Тут. Ну, не прям дорогі ресурси, але прекрасно. Все. Я себе прекрасно почуваю. Зробити власну провінцію. Місіонер, ти хоча б колись подивимось. Вау! Так, тут ми робимо колонію. Типу, вони тут не будуть повставати, бо, типу, ми співіснування робимо. Ой, як багато всього. Так, це... О, річний престиж. Прекрасно. Free Company. Ой, купа бонусів поотримували. Технології. Плюс двадцять п'ять ціна. Ну, зараз візьмемо, чи почекаємо. У мене дебаф інновацій через те, що я відстаю від когось. Окей, погнали. Trade, ефективність плюс двадцять відсотків. Та вже ж беру, а вже ж беру. Так і тепер мені не відстаємо нікого. Не від кого. Ти це що? Ой, я маю, маю ще claim на тебе. Хм, цікавий claim. Але пізніше. Зараз я колонізую цю провінцію. Що, який тепер в мене вплив? сорок дев'ять відсотків. У мене вплив на цю провінцію сорок дев'ять відсотків. Так, сімнадцять. Ви йдіть відпочивайте, ви десять. Продовжуйте захищати trade. Ви. Якщо я... Ой, по-перше, мені цікаво. У мене збільшився ліміт, але більше цікаво ось цей ліміт. Ще один човник. На. Армія. Також на всяк випадок додам. А, в мене нема. Якщо я зараз зменшу... Давай ти зараз даєш сто п'ятдесят дев'ять кожен місяць. Якщо я зменшу, ти все ще даєш сто п'ятдесят дев'ять. Так, тут або декади, або п'ятнадцять престижа нехай. Та ні, ну, воно з мінімальними витратами на армію все ще дає сто п'ятдесят дев'ять. Так, знову поки що вимкну. Ось так, ось так, ось так вимикаю. І більше фортів в мене нема, більше грошей. Окей, окей. Або декада, або престижі. Він сорок один декад. Що престиж дає? Global Trade Power, ой. Але аж два мінус на рік. А ну-ка, якщо я збільшу зараз на десять престиж, двадцять шість, коротше. Та прекрасно, прекрасно. Блін, прям прекрасно. Знову ж ми отримали ось цю провінцію, що дає мені досить, досить хороший буст, бо я типу хі-хі. Тепер я хі-хі. Ой, а я можу щось тут обрати.
Блін, ось є ось ці ти. Ось поселенці. У нас зараз м, можемо бути плюс сорок або Colony Development Boost плюс один. Це ось ці бусти, або швидше. Ось Development. Це три. Блін, Colony Development Boost плюс один це досить цікаво. Ну ж, я обираю між, між Colony Development Boost і Global Shelter приріст. Тобто, як я розумію, у нас зараз плюс двадцять п'ять, якщо я оберу тебе, буде сімдесят п'ять. Ну, блін, ми просто в три рази швидше будемо зараз отримувати собі колонії. Ти. Declare War. Я не певен, що я зможу тебе перемогти без, без бонусів. А в нас? Давайте все ж таки витрати на армію хоча б якісь тримати. То воно взагалі не відновлювалось. Так, це мета війни, я знаю, я знаю. Ти. Manpower. Модифікатор. А ну-ка, у нас було сто шістдесят, якщо я тебе додам, то сто сімдесят шість. Нехай буде. Ну, це як мінімум технології додатково будуть. Shipbuilding time плюс п'ятдесят, та нічого страшного. Ми не сильно поспішаємо. Блін, ще один торговець хочеться. Що по технологіям? Але вони зараз дешеві для... Коротше, блін. Все і одночасно треба <laughs> брати, хочеться брати. Може це ще через те, що це ще не власна провінція, ми не повністю отримуємо бусти з неї? О, військові технології, ціна військових технологій менше. Наскільки по часу мені це дадуть? Ну, я зараз візьму. Ну, коштує п'ятсот шістдесят вісім. І я беру. Так. Є. Що в мене? Я по технологіях? Блін. Ну да, я, типу, не найгірший в Західній Європі, але міг би бути краще. Типу, гроші є на будівництво. Та знаю, я знаю. У мене тут повстанці можуть бути. Ой, ой. сто дев'ятнадцять. Boost Stability. Ой, знаєте що? А давайте нехай вони повстануть, я їх розіб'ю. Ось так, з максимальним витратом зараз. На війська. І тебе навіть поверну. Ось так. Нехай повставайте. Ага, давайте. У нас навіть так плюс. О, повстали. І все, я їх одразу просто розбиваю. Ой, що таке? Тепер можна не так сильно боятись. Не настільки сильно боятись повстанців. Government реформи ще знову. Ой, я можу аж сюди піти. Global Trade Power, це цікаво. Ну ось. Global Trade Power плюс п'ять відсотків. Це, це те, що мені подобається. Це те, чого б я б тримався. Ну, хоч п'ятдесят відсотків тут мати в цьому перешийку. Ой, ось це найважливіший, так. А, стабільність дешевше, типу. Слухайте, якщо я сила місіонерів візьму, я за дві з половиною монетки буду купувати три адміністративних адміністративні сили. А адміністративні сили — це те, що мені потрібно зараз найбільше. Тому давайте, воно того коштує. Для мене воно того коштує. Що так? Ой, давай тебе вирубаю. Вирубаю тебе поки що. Все, вперед. Як тільки буде загроза повстанців, я поверну. А ну і витрати на армію. Бачите, в мене, ну, типу, по грошам трохи краще встає все. Типу, я навіть, в мене армія на максимумі, флот на максимумі, і я, типу, таки ще, ще й колонізую. О, ні, армія в мене на максимумі, бо людських ресурсів не вистачає. Manpower. Ми зараз відновлюємо manpower в першу чергу.
Що? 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 Угу. Інглія. Англія. Мене викликає до війни проти Бургундії. І нащо мені погоджуватись на війну, яка знаходиться в сто кілометрів від мене? Типу, вона дуже далека. Дипломатична репутація на дуже довго. Але ти, ти не пішла зі мною проти Марокко, а я маю разом з тобою йти проти Бургундії якоїсь. Давайте я збережусь. Бо я, я залишу це рішення на себе майбутнього, на себе завтрашнього, який вже вирішить, що з цим робити. Поки що нагадаю, що посилання в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, а особливо знайти War Factory. Гра, яка вийде через півроку, але вже виглядає досить соковито, і якщо ви додасте її до бажаного, це мене неймовірно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам виходить відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте.